Учора пізно ввечері я отримала дзвінок із Курщини від тих хлопців, якими опікуюся безпосередньо з 2014 року. Основний запит, який зробили вчора хлопці, що без нічних мавіків ми можемо наступних кілька днів навіть не прожити. Сьогодні наша команда на чолі з Петром Олексійовичем відпрацьовувала швидкою допомогою. За нашою спиною 15 мавіків, які нам вдалося сьогодні знайти, викупити. І вже сьогодні ми передаємо їх нашим військовослужбовцям, нашим десантникам.
Петро Порошенко, його фонд працюють в режимі швидкої допомоги, фактично знаходячи все можливе і неможливе для того, щоб забезпечити найбільш актуальні потреби фронту. Але не може на третьому році повномасштабного вторгнення Петро Порошенко, його фонд працювати як швидка допомога. Вже давно мали би працювати державні механізми.
3 роки широкомасштабного вторгнення. 3 роки оборона країни покладається, на жаль, лише на волонтерів. Ми отримали дзвінок з нашої рідної, дорогої 80-ці вчора. І весь день, вчора і сьогодні, викупили 15 мавіків нічних. Вчора позвонили, хлопці залишились без теплих мавіків, сьогодні привезли. Ніхто, крім нас. І це наш лозунг, і це у нас, і наші бойові десантно-штурмові війська це роблять.
Петро Олексійович, величезне вам дякую, що допомагаєте нам. Впевнений, що і не тільки нашій бригаді. Всім нам терпіння бажаю, вам міцного здоров'я, ну і всім нам.
І нам всім перемоги.
Так.
Дякую.
Все, дякую.
Спасибі. Я пишаюся нашими військами. Ми працюємо кожен день, наближаємо перемогу.